Привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в ігру там, де потрібно построїти, щоб вижити від брейнротів. Вони вже мене доганяють, але я не можу втекти. Я не можу. Не! No, no! Ні, вони мене зараз з'їдять. Мене з'їли. Вони мене з'їли. Ні, що ж робити? М, Ну, я не хочу, щоб вони мене з'їли. Зараз будемо щось строїти. Так, синій. І построїмо ось тут. Раз, два, три. Вже йде щось хоч. А, все. Вижив Даня. Ви його вже, мабуть, знаєте. З прошлого відео. Я хочу вижити. О. Вже щось хоч строїться. Строїм, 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 строїм. Строїм, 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 строїм. Головне тут вижити. У мене небагато часу залишилося. Брейнроти вже отакують. О, гатамаранга, маранга, маранга. О, ні! Вони, вони, вони змогли пробратися. Ой. Допоможіть. Я хоча б тут. О, а, ні. Це хоча б відміняється. Ні, біжи, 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 біжи. Ще двадцять секунд. Але я вже один раз вимерла. Мені здається, чи Даня вийшов, як завжди. Коли я заходжу кудись, він виходить. Чивой? Мені це не подобається. А як мені потрібен вход, вхід. Є. О, мені потрібні двері.
Їх потрібно зробити в іншому місці. Як я зрозуміла, ось тут. Двері. Зробила. Тепер потрібно отут застроїти. І строїти далі кришу. М-м-м. Сподіваюся, вони не зайдуть. А! Чому я це пропустила? Все. Є. Можемо яку мебель поставити. Я їх не боюсь поки що. Поки у мене є е, де захиститися, я не боюсь. Що це за тінь? Ви бачите цю тінь? Диви. Зараз подивлю. Тун-тун-тун сахур. Шпіоніро губеро тун-тун-тун сахур. Вони так смішно ходять. Разом усі. А їх не бачно. Ладно. Що ще потрібно поставити? О, лампочку. Тут лампочку. А, як я не здогадалася, що її потрібно повісити. О. Е, <laughs> е, щось не виходить її повісити. І цією достатньо. І ось цією буде достатньо. М, Ось так. Ем, здравствуйте. Могу вот так. Круто! Е, Це буде моя лестница на другий этаж. Только для этого надо вот это убрать. Вот это да.
Ой. Неподходящий сейчас момент, оказывается. А тут, тут нету суперскорости. Поэтому я умерла. Они ко мне не пойдут, надеюсь. Я буду отут сидіти і чекати. Відбою. От орангутіні ананасіні. Орангутіні. А, чому я не буду? Як вони пройшли? Вони можуть через двері проходити. Я не хотіла. Ні. Ну це що? Це, це мені не подобається. Так. Так. О. Тут будемо таким рожевеньким. О. Головне отут застроїти, бо вони будуть звідти це іти. Це, це хто? А чому я такого мема не знаю? Скажіть, будь ласка, а, а. Не було ж. Нуль шансів. Нуль шансів проти мене. Друзі, я хочу закінчувати. Давайте закінчимо. А чому ні? Ладно, проживемо цю атаку. Прожили. Друзі, давайте закінчувати. Мені ця гра не подобається. Все, всім пока-пока. Ладно, я шучу. Ми ще трохи пограємо. Трохи, я не хочу в цю гру більше грати.
А! Це що таке? Друзі, ось така в- база у мене. Як вам? Все. Всім пока-пока. До нових зустріч! Bye-bye-bye-bye. Пока.